Послання від вашого роду, що ваш рід хотів би вам передати, що вам потрібно почути саме зараз від своїх предків. Рід бачить вас людиною, яка справедлива, яка здатна прийти на допомогу, яка здатна поділитися, ну, ледь не останнім, але в той же час як людину, яка бачить правду, як людину, яка не ведеться на якісь маніпуляції. Так, ви залюбки прийдете на допомогу будь-якому ближньому, знайомому, незнайомому, неважливо. Ви приймете участь в його нещасливій долі, але ви бачите маніпуляції, ви бачите, де намагаються одурити, ви бачите, де прикидаються, що гірше, ніж є насправді. Ви не поведетеся на якісь маніпуляції і ви не станете допомагати людині, яка лише прикидається нещасною. А от тих, хто дійсно потребує допомоги, ви немов відчуваєте, і ви готові в будь-який момент свого життя прийти на допомогу такій людині. І ваш рід передає вам: не поспішайте, дійте спокійно, сплановуйте якісь свої кроки, сплановуйте якісь свої дії, потихеньку, не галопом, не спіша. Пам'ятайте і про свою стабільність, пам'ятайте і про свій надійний тил. А ще рід говорить про те, що ви маєте право святкувати якісь перемоги, маєте право на те, щоб розслабитися, щоб побачити щось приємне в своєму житті. Маєте право на відпочинок. Не просто маєте право, що ви повинні відпочивати, ви повинні святкувати якісь свої перемоги. Ну, якщо там немає можливості прям відсвяткувати так грандіозно, то принаймні похваліть себе в душі, зробіть для себе щось приємне, відмітьте якусь свою перемогу, щось позитивне в своєму житті, щоб це відчулося вами, що ви дійсно досягли якоїсь перемоги. А передає вам рід це через те, що, імовірно, ви занадто загнали себе в якісь такі рамки, що ви відповідаєте за всіх, за все. Так, у вас логічний підхід, у вас правильний підхід. Ви дійсно чудовий керівник, чудова людина, яка веде за собою, яка для всіх усе може спланувати, все організувати. Але в цьому організуванні для інших, в піклуванні про інших, ви, імовірно, дещо забуваєте про себе. У вас весь час все не на часі, не зараз, ось подбаю про цих, про тих і про тих, а тоді, може, колись, а оте може колись так і не настає. І тому рід вам і нагадує про необхідність відпочинку, про необхідність святкування.